Ветеринарно-санітарний паспорт на тварину оформляється у державних лікарнях ветеринарної медицини. Це офіційний документ, в якому міститься інформація про тварину, кличка тварини, вид тварини, порода, дата народження, стать, масть, тобто забарвлення. Також маються також дані про власника тварини, це прізвище, ім'я, адреса і номер телефону. І інформація про установу і лікаря, який оформив і видав документ.
Ті паспорти, які раніше виписували клініки, з ними можна було перетинати вільно кордон, і вони були, підходили для того, щоб перетинати кордон. З введенням змін законодавства, для того, щоб перетнути кордон, потрібно мати паспорт державного зразку, який має право видавати тільки Державна ветеринарна служба. Всі інші дії, пов'язані з виїздом за кордон, щеплення тварин, чіпізація, або навіть отримання сертифікату про напруженість імунітету до сказу, може робити будь-яка інша клініка, не обов'язково державна.
Приватні ветеринарні клініки не можуть видати офіційний ветеринарний паспорт державного зразка. Для того, щоб оформити паспорт державного зразка, ви звертаєтеся в державну установу ветеринарної медицини, де оформлюється і видається паспорт державного зразка. На обкладинці документу зображено герб України. Кожен паспорт має серію і номер, яке починається з коду ю ей. Серія і номер присутні внизу кожної сторінки. На зворотнім обкладинці є код типографії, а також рік і квартал друку бланка. Паспорт є обов'язковим документом для транспортування тварин за кордон і подорожей по Україні. Паспорт діє протягом усього життя тварини. Власнику тварини можуть відмовити у видачі ветеринарно-санітарного паспорту державного зразка на тварину, якщо лікар не має змоги оглянути тварину. Оформлення ветеринарно-санітарного паспорту проводять при наявності тварини. В інших випадках ми не можемо відмовити у оформленні ветеринарно-санітарного паспорту державного зразка.
Для виїзду за кордон власнику тварини потрібно мати паспорт державного зразку, щеплення, в першу чергу від сказу, які ще діють, в якому з паспортів державному або в старому, це не так важливо. Обов'язково має бути чіпована тварина, Е, і потрібний сертифікат про напруженість імунітету до сказу. Це найдовша насправді процедура, вона займає приблизно чотири місяці отримання цього сертифікату, тому для перетину кордону треба готуватись заздалегідь. Якщо є час і виїзд не негайний, не швидкий, то е, наступне щеплення від сказу в першу чергу е, треба буде зробити вже в державний паспорт. І цей паспорт буде, це буде достатня підстава, щоб їхати за кордон. Якщо виїхати треба раніше, або людина, власник не хоче старий паспорт втрачати або прибирати, тоді все одно треба йти в державну службу, отримувати там паспорт державного зразку, але для перетину кордону потрібно будуть два паспорти. Перший – це державний, який виданий державною ветеринарною клінікою, і другий з щепленнями по часу, необхідними для перетину кордону тварини.
Якщо власник планує транспортувати свого улюбленця за кордон, то потрібно додаткові документи. Пояснюю, які саме. Для транспортування потрібно мати ветеринарне свідоцтво або форма номер один ВЕТ і також ветеринарний міжнародний сертифікат. Для того, щоб оформити ветеринарне свідоцтво, потрібно звернутися в державну лікарню ветеринарної медицини. Для отримання ветеринарного свідоцтва потрібно підготуватись заздалегідь. Тварина повинна бути чіпована, мати міжнародний ветеринарно-санітарний паспорт державного зразку, проведена повинна бути вакцинація від сказу. І також для тварин, які планують транспортуватися за кордон, повинні мати дослідження крові на наявність антитіл до вірусу сказу. Аналіз проводиться через тридцять днів після щеплення. У тварини відбирають кров, готують сиворотку і сиворотку відправляють в лабораторію для дослідження. Аналіз крові на напруженість імунітету до вірусу сказу показує, наскільки ефективно вакцинація захистила тварину, чи достатній рівень антитіл і чи не потрібна е, повторна вакцинація. Без результатів лабораторного дослідження сироватки крові на наявність імунітету до вірусу сказу вивезення тварини за кордон неможливе. Ідентифікація є обов'язковим для оформлення міжнародного ветеринарно-санітарного паспорту державного зразка. Ідентифікація тварин проводиться шляхом імплантації під шкіру мікрочіпа з унікальним п'ятнадцятизначним кодом. Мікрочіп запакований в капсулу, яка є стерильною, і вводиться за допомогою одноразового шприца. Дані, тобто номер мікрочіпу, вводиться лікарем в документ, де є графа для п'ятизначного коду. Також відмічається дата чіпування або зчитування і місце знаходження чіпа.
З приводу чіпів е, є вимога, що чіп у тварини має бути поставлений до того, як зроблено щеплення від сказу. Цей момент важливий. Тому зазвичай навіть не рекомендують їх робити в один день. Якщо планують люди виїжджати і тварина, у тварини підходить час вакцинації, треба спочатку поставити чіп, а потім вакцинуватись від сказу. Чіп – це аналог татуювання. Раніше татуювання робили і так тварин ідентифікували. Чіп набагато гуманніше, це невеличкий такий укольчик з маленьким чіпом, який дуже маленький, як рисове зернятко, який знаходиться під шкірою тварини. І це ідентифікує тварину відносно власника, і воно реєструється в міжнародній сітці, так, і доступно для сканування.
Ветеринарне свідоцтво – це разовий документ, який підтверджує стан здоров'я тварини і є підставою для обміну на міжнародний ветеринарний сертифікат. Що потрібно для того, щоб оформити міжнародний ветеринарний сертифікат? Ветеринарне свідоцтво, яке ви отримаєте в державній лікарні ветеринарної медицини, паспорт державного зразка, щеплення від сказу, чіпування і аналіз крові на напруженість імунітету до вірусу сказу. На державному кордоні у пункті пропуску свідоцтво обмінюється на міжнародний ветеринарний сертифікат. Це робить державний ветеринарний інспектор на прикордонних ветеринарних пунктах перед виїздом з країни. Це вимоги, про які я розказала, вони діють для собак, котів і тхорів. Для екзотичних тварин потрібно оформити ветеринарний паспорт державного зразка, і на основ-, на основі паспорту ми оформляємо ветеринарне свідоцтво.